Друзі, поки є можливість, автомобіль готується до продажу, у вас є унікальна можливість придбати його першим. Ось такий грузовий Volkswagen Transporter 2013 року. Грузпас п'ятимісний. І тут, бачите, великий багажний відсік. Охайний, обслужений, в приємному стані автомобіль зовнішньо виглядає чудово. Є в нас кондиціонер і дводінова магнітола. Все працює справно, рижиків ніяких немає. Пороги цілі, дверцята відчиняються, зачиняються чудово. Гарне літнє колесо. Тут все, як ви бачите, теж виглядає досить і досить таки в збереженому стані. Жодного рижика по автомобілю. Жодного. Все ціле, все збережене. Передні склопідіймачі, підігрів дзеркал, дзеркала цілі, розширені. Приїжджайте за покупкою в місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Придбати можна як за готівку. Ви можете навіть обміняти свою стару машину на ось цей транспортер вантажний, або придбати в кредит в лізинг з мінімальним авансовим внеском у розмірі 6 тисяч доларів. Рекомендований внесок 6 тисяч доларів. Давайте так. Приїжджайте за покупкою. Територіальна оборона 102, місто Київ.